Що я сьогодні, які юридичні новини вичитав, це у нас двадцять п'яте листопада. Тут у нас ще одна мишка і один комп'ютер. двадцять п'яте листопада. Із такого найважливішого, що є, це, по-перше, такий у нас закон набрав чинності е, щодо про зміну правового статусу іноземців, які беруть участь у захисті у територіальній цілісності та недоторканності України. Тобто цей закон стосується тих хлопців, я так коротко його продивився, які, от, наприклад, росіяни, білоруси, які воюють за Україну, а виявляється, вони набути чинності громадянства України, набути от такої повної правосуб'єктності не можуть. І не пройшло і тисячу днів, ну, тисячу днів вже пройшло і більше війни, і Верховна Рада зрозуміла, що от потрібно зробити такий закон. Як на мене, трошки пізно така моя аналітика, оце потрібно було збиратися ще після чотирнадцятого року і вирішувати ці питання. Також, ну, я читаю, підглядаю, тому що не такий розумний, що раз переглянув і прочитав. І таким ще важливим законом за двадцять п'яте, ну, не законом, а таким змінами юридичними за двадцять п'яте люте, за двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року є в нас змінили правила бронювання. Як на мене, основне, що тут змінено, що, ну, намагаються наш законодавець зі своїми мотивами, видно, необхідними, забрати всякі лазейки, якими користуються люди. Ну, українці такі, вони досить хитруваті, мабуть, ну, як і всі люди, всі хочуть якось і жити, і все. Ну, коли хлопці воюють і хтось вмирає, законодавець е, обтяжує фактично можливість забронювати все. Тобто подай документи, подай то, подай се, е, трошки ускладнити, щоб люди не користувалися. І змінили критерії до підприємств, які можуть займатися таким бронюванням.
Це у нас і, ну, якщо основне, то заробітна плата, ну, на даний момент на ньому середня не може бути меншою, ніж двадцять тисяч гривень. І заробітна плата тих, кого бронюють, теж повинна бути не меншою, ніж двадцять тисяч гривень. От такі зміни. Раніше цього не було. Тому хто заброньований якимось там шляхом, ну, чи хто заброньований, дійсно виконує необхідні функції для держави, для обороноздатності тощо, то, відповідно, потрібно задуматися, яка у вас заробітна плата і чи буде у вас продовжене бронювання. От такий короткий юридичний огляд новин за двадцять п'яте одинадцяте дві тисячі двадцять четвертого року. Я буду намагатися не дивитися всякі тіктоки ліві, отак прочитати, от там ресурси, де подають коротко і виважено новини законодавства і холодно, там без емоцій, і вам їх кожного дня подавати. Оці новини ми перенесемо далі окремим відео на канал юридичні новини за вчорашній день. Тобто, наприклад, цей відрізок, він, він вийде завтра.